Привіт! Я Нес, ми з вами на каналі Рудої Відьми, і сьогодні поговоримо про спеку. Якщо ви її вже 150 разів прокляли, як і я, вам сподобається цей розклад. А можливо ні, ви мені поясните, чому в коментарях. Поїхали! Як ви вже знаєте, я терпіти не можу магічне мислення, вважаю його дуже шкідливим, некорисним, що воно заважає життю, і також вважаю, що якщо шукати прояв там волі Всесвіту або богів вищих сил в кожному таргані чи в кожній події, це доволі безглуздо і шкідливо для життя. Але <laughs> коли настільки плавляться мізки від спеки, немає ані сил, ані часу, ані натхнення на щось важке та серйозне. Тому сьогодні я пропоную вам трішечки розважитися і поворожити на цю аномальну спеку, яка з нами сталася. Якщо у вас немає настрою і сил про це жартувати, або якщо ви вважаєте, що розважатися за допомогою розкладів на картах Таро, то фу, і недостойно справжньої ворожки, вам саме на часі буде вимкнути це відео і написати мені в коментарях, ай-яй-яй, як я так взагалі могла. Якщо ж ні, залишайтеся зі мною, давайте подивимося, що нам колода Tarot of Pagan Cats, я так розумію, найбільш точним перекладом буде Таро язичницьких котів, скаже про цю спеку. До речі, огляду на цю колоду ще не з'являлося, як ви могли помітити. І якщо після перегляду цього відео вам захочеться дізнатися про цих котиків більше, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я, звичайно ж, зніму огляд. Отже, подивимося, наскільки в цієї колоди файне почуття гумору. Чи зможе вона так легенько поговорити на такі доволі фанові питання. Що, ворожити на погоду? Серйозно ворожити на погоду? Серйозно? <laughs> Ні. Хоча, насправді, я не виключаю, що в цьому розкладі може бути якась там крихітка істини або корисне зерно. Ну, давайте спробуємо. Отже, першим нашим позицією, першим питанням буде, що ми найважливіше маємо знати про це явище. Тобто, яка інформація про нього, про його сутність нам необхідна та важлива. Далі пропоную подивитися на природу цього явища аномального. Чи має воно якусь божественну природу, да, богів, там, вищих сил Всесвіту. Чи має воно магічну природу? Може, це постаралися колеги по цеху дуже вдало. Чи воно має суто фізичну природу? Ну, то ж можливо, знаєте, настільки знущатися над нашою планетою і очікувати, що не буде наслідків, було б дивно. Ну, чесно, і без знущань наша планета переживала багато катаклізмів.
Що вона може нам принести на психологічному, фізичному і енергетичному, магічному рівні? Любі друзі, я розумію, що очевидна відповідь на це, да, має бути нічого хорошого, да, все погано, все пропало, ми всі лише страждаємо. Але знову ж таки, наголошую, да, ми в першу чергу намагаємося трішки розважитися і подивитися на це позитивно. І знаєте що, давайте, якщо ми вже такі прям жартуємо, то подивимося, що вона глобально для нашої країни може принести. Ну і подивимося, коли очікувати на покращення. Взагалі найбезглуздіша частина цього розкладу. Як бачите, я постійно перевіряю, чи вміщаються карти в кадр. Ніяк не можу визначити оптимального масштабу зйомки. Ну що ж, поїхали. Ого, скільки пентаклів, ви погляньте тільки на це. Ну, не лише вони, не лише. Але дуже багато пентаклів. Дуже багато. Так. І що ж ми тут маємо? Маємо ми, як головну характеристику цього явища глобального, ми маємо шістку пентаклів. І вона тут, знаєте, така прям про паузу, <laughs> насправді, що вона дуже зупиняє рух якихось процесів, якихось ресурсів, зупиняє, сповільнює все довкола і змушує перевіряти, які ресурси взагалі є, на що їх вистачить, не вистачить, які з них взагалі важливі. Коротше, така прям сповільнююча тема. Ну, в принципі, знаєте, я не знаю, як вам, а мені в цю спеку хочеться лягти лежати, які там, прости господи, ресурси. Витрачаємо, коли можемо. Навіть вночі легше дихати не стає. Щодо природи цієї спеки, судячи з цих карт, да, в нас тут є на божественну природу вісімка пентаклів, на суто фізичну туз жезлів, на магічну туз жезлів, прошу пробачення, і на суто фізичну лицар пентаклів. Очевидно, що головна природа цієї спеки, вона все ж таки в природному русі речей. Да? Екологія змінюється, якщо так можна сказати, да? Погодні умови на планеті рухаються. Да? Ось зараз у нас такий рух. В першу чергу він доволі логічний. Але взагалі дуже цікаво, тому що вісімка пентаклів на божественній позиції, вона така, ну, боги могли це зробити, звичайно, міг бути якийсь вплив. Але це не їх ініціатива.
І це доволі прикольно. Мені дуже подобається, до речі, як тут втілена ця карта, тому що тут сидить такий котик, на якого згори ніби знисходять якісь тут такі промені, ось ці ресурси, да, він їх втілює в матеріальному, ось він вже скільки гарних різноманітних пентаклів зробив. Тому це така історія, знаєте, мені дуже хочеться сказати, що вона про те, що не треба спихувати на богів, хоча, можливо, вони доклалися там, де їх про це попросили. А ось на магічний вплив туз жезлів. Сама ця карта, вона ж дуже сильно про прояв волі, да? А вона дуже про прояв бажань. І мені прям хочеться знайти ту людину, яка так сильно чогось бажала, таким чином вплинути десь на погоду, на погодні катастрофи, що спричинила весь ось цей треш, тому що тут у нас є такий котик, який сидить на дереві. Якщо подивитися, то можна побачити, що ось тут таке сухе дерево, а з нього проростає ось це червоне, таке прям, але з зеленими листочками, бруньками. І це такий прям, знаєте, потужний вплив. Я не можу ігнорувати цю карту. Тобто, якщо вірити котикам, то так, це була певна спрямована магічна дія, наслідком якої стала ось ця аномальна спека. Прям цікаво, на що була спрямована ця магічна дія? Розважаємось далі. Давайте, мені просто цікаво подивитися. Значить, на що була спрямована ця магічна дія? О, вона була спрямована на те, щоб змінити баланс ресурсів, в якомусь місці забрати дуже багато чогось, чогось поламати, зруйнувати. І внаслідок цього нам дісталося. Ну, але тут, ви знаєте, карти не говорять, що це було спрямовано там проти України. Ну, тобто ми опинилися в епіцентрі цієї спеки, да, там всі бачили ось цю фоточку з картою, що ми в самому епіцентрі цієї аномальної спеки, але ж вона зачепила не лише нас, вона зачепила інші країни. Але це, ну, якби, не, нас зачепило, не пощастило. Україні знов не пощастило. Привіт, теж мені новина. Ну, давайте подивимось, що вона нам може принести. Значить, психологічно <laughs> вона приносить нам сонечко, і тут це таке злобне котяче сонечко насправді, тому що воно дуже про прояв наших справжніх станів, про загострення. Ну, тобто, якщо вам було і досі погано, то вона прям ця спека допомагає проявити, наскільки все з вами погано. Якщо ви були більш-менш, то і витримуєте її легше. Ну, бачите, тут таке прям очевидне шкільні відповіді, тому що колода, знаєте, в мене зараз враження, що вона трішки здивована питанням. Вона така: слухай, ти серйозно, ти прийшла мене про погоду питати, ти нормальна взагалі? І бачите, ось тут в блоці про причини вона ще доволі старається, а тут вже пішли такі Очевидинки, як я їх люблю називати. Значить, фізично дев'ятка мечів. Любі друзі, я вас дуже прошу, дбайте про свій організм, пийте більше чистої води, не забувайте про водно-сольовий баланс. Це дуже важливо, тому що на фізичному рівні ця спека приносить нам зневоднення і всі інші проблеми з організмом, які можуть бути. Причому вони зачіпають ще й мозок. Ну, не дивно, мозок у нас взагалі дуже тендітна історія і страждає в першу чергу. Прям можна нам лише поспівчувати. Так, енергетично. Вісімка жезлів, значить, у нас тут такий, теж мені дуже подобається ця карта, тому що зазвичай в нас вісімка жезлів, ми бачимо напрямок, в якому вони летять. В Вейта, здається, це з верхнього лівого кута вниз, та на багатьох колодах це з нижнього лівого кута вверх, ну, тобто ми спостерігаємо ніби збоку. А тут на цій карті, в цій колоді жезли летять ніби на нас з місяця. Та, і енергетично вона про те, що це дійсно дуже потужний такий енергії, там всі ті практики, які люблять працювати з сонечком, вогнем. Ось, будь ласочка, працюйте, але це дуже небезпечна історія, що вас випалить просто к херам. Вибачаюся, сподіваюся, за такі слова на Ютубі не банять і підписники не розбігаються. Що ж, тепер ви знаєте, що лексикон мене не дуже ослабило спеку. Ну, мене вже поплавило. Я, звичайно, водичку п'ю, але... <laughs> Тому, да, дуже така небезпечна історія, і пробувати використати собі на користь цю енергію, яка довкола зараз, значить, нас всіх плющить буквально. Ну, така небезпечна. А от глобально для всієї країни це дуже цікава історія. Тут сімка пентаклів. І з одного боку, ця карта, вона дуже про те, що є ресурс, але його недостатньо, його ніби не вистачає, да, розраховувалося на щось інше. Ось цей котик, який там прям рахує ці пентаклі, на чому вони тут ростуть. Мені взагалі ця рослина коноплі нагадує, чесно кажучи. Ось. Але з іншого боку, я очікувала тут набагато гіршу карту. Таке враження, що в повідомлення тут полягає в тому, що це момент, який хоча й негативний і дуже важкий, але згодом він буде використаний на користь. Типу, можна взяти від нього щось хороше, і навіть так, що він обернеться на щось хороше глобально. Ну, хоч, знаєте, не дарма страждаємо за якісь глобальні речі. Ну, а коли ж нам очікувати на покращення? Мені дуже подобається помірність, яка говорить нам про те, що коли треба, тоді очікувати. А при спробі щось уточнити, в нас знову купа пентаклів і Карти дуже не люблять історію про коли, але в цьому дуже легко читається повідомлення про те, що найближчим часом можна очікувати на полегшення. А якщо, оскільки все у нас тут доволі фанове, я ризикну сказати, що десь протягом тижня може бути трошки краще через тиждень. Але це не остання така важка теплова аномалія за літо, і попереду нас знову будуть чекати дуже високі, дуже виснажливі температури. От вмію я розрадити, да, і <laughs> потішити оптимістичними прогнозами. Ось. Ось так виглядає цей розклад. Сподіваюся, він вас трохи розважив, можливо, трішки потішив прогнозом, що скоро стане ненадовго легше, а також що глобально з цього можуть бути якісь плюси. Ставте мені, будь ласка, вподобайку, якщо він вам сподобався. Якщо не сподобався, пишіть злі коментарі. Ну і взагалі буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, тому що мені важливо знати, чи взагалі цікавлять вас подібні розклади, та? Тобто ті, в яких я одразу розписуюся в тому, що це скоріш така розважальна історія і не варто від них багато очікувати. В будь-якому разі, сподіваюся, що ви це відео переглянули з задоволенням, що воно вас трохи розважило. Бажаю вам, щоб скоро нам всім полегшало, знайти ваші оптимальні способи охолодження, пережити цю спеку і вийти з неї в максимально хорошому стані. Гарного дня!